Шановні друзі, рада вітати глядачів каналу Lana Moon. Це в нас імперія пазлів і останній день боїв у турнірі «Міцне підсилення трійки без червоних». Добре, полетіли оборону дивитися. В Б стабільно. Вчора і сьогодні ми, тобто третій, четвертий день, закрили з Б. Подивимось, що буде, як п'ятий закриється. І нагадаю вам, що вчора в мене було 5 перемог, і я очікувала, що все ж таки вилечу в четвертий день. Але давайте разом тримати кулаки, щоб в нас перший бій не був останнім. Я ось цю команду атаки залишу вчорашню, котрою я останній бій била. І нею ж підемо зараз. О-о-о-о-о. Самі безпечні тут ось ці, об них, типу, зарядитися можна, типу. Так. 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 Ну, якщо в нас вдасться, блін, малувато каменю. Так. Та вони тичками зараз нас просто доб'ють. Давайте так. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він же швидкий. Куди ж ти? По 600. Ахіреть просто. Ну, це останній, що сказати вам. Останній бій. Перший і останній. Фу. Шкода. Дуже шкода. <laughs> Я не змогла зарядитися. Скільки вже я ходів зробила. Мінус. Купа підсилень. 0, 0, 0. 2 в мене залишилося тільки. Ну що ж. Все. Коротше, перший бій. Топ-5 я планую залишитися. От і все таке в нас коротесеньке відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. І зустрінемося біля лута. Бажаю гарного луту. Все, слава Україні! Побачимося!